Дві відремонтовані палати для ветеранів Великої вітчизняної війни подарував військово-медичному клінічному центру Кримського регіону Севастопольський осередок партії регіонів. Новий рівень комфорту для найшанованіших громадян нашого міста разом з головою Севастопольської міської організації партії регіонів Валерієм Саратовим оцінювала і наша знімальна група.
Більшість севастопольських ветеранів не з розмов знають про військово-медичний клінічний центр Кримського регіону. Майже кожному з них неодноразово довелося тут поправляти своє здоров'я. І якщо професіоналізм і турботливість лікарів та медперсоналу цього лікувального закладу викликають тільки позитивні емоції у літніх пацієнтів, то покращення умов перебування – це постійна головна біль нового командування ВМКЦ КР. І, схоже, ця проблема знайшла відгук і у серцях керівництва нашого міста.
Когда заступил Игорь Афанасьевич, вот начальник госпиталя, в свое место, ну, честно говоря, был у меня в кабинете, представился, но надо хоть немножко ж помогите. Мы попросили наших двух руководителей, членов партии регионов, старого Александра Петровича, Посохова, который руководит Авлитой. Вот они отремонтировали две палаты, значит, задали, задачка какая? Камертон сделали, значит, вот уровень палаты должен быть такой. Теперь, я так понимаю, что госпиталь вместе с нами, вместе, значит, с шефами от других регионов потихонечку будем делать так, чтобы здесь тоже было очень приличное, серьезное медицинское учреждение. Поэтому, ну, я вот хочу сказать, чтобы все понимали, наши медики, неважно, в погонах они, без погонов, живут очень дружно. Когда, если возникает какой-то случай оказать кому-то помощь, то без разговоров, то ли в наше учреждение, то ли, значит, в госпитальное учреждение, мы обращаемся, всегда у нас сходу есть решение. Поэтому я, кстати, благодарен за то, что начальники госпиталей у нас, вот Игорь Афанасьевич занимает правильную позицию, потому что для чего все это дело существует? Для здоровья человека.
Мне, конечно, приятно, что люди откликнулись на помощь и оказывают материальную помощь нашему госпиталю. Вот вы, к сожалению, сейчас прибыли, а прибыли бы года 3-4 назад, была бы совершенно другая картина. И в первую очередь я благодарен начальнику госпиталя, который организовал все это дело, и также Валерию Владимировичу, который уделяет большое внимание госпиталю. Я хочу сказать, что скоро время пройдет, и практически многие будут обращаться в госпиталь военно-морских сил.
Користуючись нагодою, хочу виразити щиру вдячність голові Севастопольської міської організації партії регіонів Саратову Валерію Володимировичу та депутатам міської ради міста Севастополя від партії регіонів за їх вклад в ремонт палат. Дві палати були відремонтовані, орієнтовно було потрачено до 100 тисяч гривень за рахунок коштів депутатів міської ради від партії регіонів, для того, щоб дійсно умови, в яких будуть лікуватися ветерани Великої Вітчизняної війни, відповідали сучасним вимогам.
Перші пацієнти оновлених палат у відділенні неврології вже звикають до майже європейського комфорту. Хоча й до цього, зізнаються, не скаржилися. Розуміють, у країні криза. Головне, що лікарі і медсестри ВМКЦ КР – справжні професіонали, а умови за своє життя вони бачили і гірше.
Много прослужил, поэтому, естественно, надо здоровье подправлять.
И вот я попал в этот госпиталь. Мне очень понравилось. Это правду говорю. Во-первых, быстро. Все делают быстро. Начальник отделения наш очень внимателен. Ну, что еще можно сказать? Думаю, что вылечат меня. Вылечат. Спасибо большое, конечно, большое спасибо обслуживающему персоналу и всем, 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 всем. Я доволен.
Звісно, що на цьому добрі справи від Партії регіонів та керівництва міста по відношенню до ВМКЦ КР не скінчилися. Це, можна сказати, тільки початок.
Планується до 9 травня з нагоди 66-ї річниці перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війни до укомплектування цих палат сучасними меблями та побутовою технікою. Тому ще раз велика вдячність тим спонсорам, які знайшли можливість зробити такий подарунок для наших ветеранів.
В этом году мы будем делать, начнем реконструкцию дороги, которая сюда ведет. Ну, в этом году обманывать не будем, должны сделать первую часть, вот поворот на Античный бульвар, потому что, ну, все равно надо строить Античный бульвар. Вот, и вот первую часть сделать, потом дорогу сюда доведем, чтобы удобно было добираться. То есть вопросов отдельных не бывает. Все вопросы, они, к сожалению, ну, не к сожалению, просто их надо решать комплексно. Будем решать, будем заниматься. Вот такие задачи, как здравоохранение, это задачи власти, государственной власти, начиная с президента, кончая мной, как региональным представителем. То есть это наша задача. Если вы думаете, что лечение военнослужащих стоит отдельно от государственной власти, ничего подобного. Это наша общая задача.
Зі свого боку, керівництво ВМКЦ КР обіцяє оновлювати і розширювати комплекс лікувальних послуг для своїх пацієнтів.
В лікувальному сенсі життя наших пацієнтів також буде покращуватися, тому що в цьому році ми отримуємо додаткову медичну апаратуру. Планується відкриття комп'ютерного томографа сучасного, це до кінця 2011 року, який дійсно дозволить проводити обстеження на сучасному рівні. Планується запровадження нових сучасних методів лікування, а саме це ендоскопічні оперативні втручання при захворюваннях суглобів, артроскопія. Планується втручання малоінвазивні при урологічних операціях на сучасній німецькій апаратурі, а також запровадження малоінвазивних методів лікування при патології лор-органів.
Все менше серед нас залишається тих, кому ми зобов'язані мирним небом над Україною. Тож будемо сподіватися, що така дружня співпраця міського керівництва, партії влади та військово-медичного клінічного центру Кримського регіону подарує нашим ветеранам здоров'я на довгі роки.